Майже за 500 мільйонів років молюски освоїли практично усі середовища проживання – морські та прісноводні водойми, а також сушу. Тип молюсків включає 8 класів, які нині живуть, не рахуючи кількох вимерлих. На сьогоднішній день у складі типу молюски налічують близько 150 тисяч видів. Черевоноги – найбільший і найпопулярніший клас у типі молюсків. Вони живуть і в морях, і в прісних водоймах, і на суші. Їх по всьому світу налічується близько 90 тисяч видів. Клас двостулкові – це донні малорухливі молюски, що населяють морські та прісні води. Науці відомо близько 10 тисяч представників цього класу. Товстий перламутровий шар черепашок цих молюсків використовують для виготовлення гудзиків, ювелірних і декоративних виробів. Деякі двостулкові молюски утворюють перли, якщо між мантією і стулкою мушлі потрапляє чужорідна частинка, наприклад, піщинка, яка огортається перламутром і перетворюється на дорогоцінну перлину. Головоногі молюски хоч і мають менше видове розмаїття, на сьогоднішній день описано приблизно 800 сучасних видів головоногих, в той час як викопних налічується близько 10 тисяч. Проте саме головоногі є найвисокорозвиненішими представниками типу молюсків. Завдяки найдосконалішій серед безхребетних кровоносній системі та й найрозвиненішій нервовій системі. Тому саме про них у цьому відео і піде мова. Серед сучасних ворогів головоногих виступають риби, птахи, ссавці, зокрема й сама людина. Протягом тисяч років молюски вживалися людиною у їжу. У різних кухнях світу головоногих молюсків готують за допомогою широкого спектра кулінарних прийомів. Відварюють та готують на парі, смажать, готують на грилі, маринують, коптять, сушать і ферментують. У промисловості головоногих молюсків переробляють для отримання харчового білка, який використовують як наповнювач у харчових продуктах. Каракатиці деяких восьминогів виловлюють для отримання чорнильної рідини. Але так було не завжди. 480 мільйонів років тому вони були домінуючою групою на нашій планеті. Ордовицький період характеризується розкиданими в часі та географії процесами активної еволюції життя, в сукупності відомими як Велика Ордовицька радіація або Великий Ордовицький спалах біорізноманіття, унаслідок якого на заміну примітивним кембрійським формам прийшли групи, які і дотепер зберегли своє розмаїття. Саме в Ордовику почалося активне рифоутворення. Рифові екосистеми того часу вже частково нагадували сьогоднішні, хоча суша здебільшого продовжувала залишатися пустельною. Проте в прибережних зонах почали з'являтися перші наземні рослини. Практично все життя мешкало в морях, і тут його різноманітність продовжувала зростати стрімкими темпами. Саме головоногі стали домінуючою групою молюсків під час ордовицького періоду та широко були поширені в океанах і морях, зайнявши найрізноманітніші екологічні ніші від активних хижаків до гігантських фільтраторів, які плавають у товщі води.
Деякі представники ордовицьких головоногих відомі за їхніми величезними конусоподібними раковинами. Приблизно 470-440 мільйонів років тому існував рід гігантських ортоконових головоногих – камероцерас, або з латинської камерний ріг. Скам'янілі раковини камероцераса виявлені в Іспанії, Північній Америці та на півночі Південної Америки. Раковина камероцераса досягала довжини 9-10 метрів, тобто разом зі щупальцями цей молюск мав досягати довжини 11 метрів. Свою конічну вежу камероцерас зводив поступово. Спочатку молюск жив у невеликому відсіку, а коли переростав його, то добудовував новий, більший. Маленький відсік, що звільнився, пізніше наповнювався газом, завдяки якому камероцерас міг керувати своєю плавучістю. Цей молюск був однією з найбільших істот, що жили в палеозої. Судячи з його величезних розмірів, він був хижаком найвищого рівня, який мешкав на помірно великій глибині, оскільки він навряд чи міг якось маневрувати на мілководді. Палеонтологи вважають, що камероцерас ймовірно харчувався ракоскорпіонами, такими як мегалорапт, або великими трилобітами і невеликими головоногими. Він оплутував свою здобич безліччю щупалець і перемелював твердим дзьобом. Хоча, за іншою думкою, вважають, що насправді цей головоногий молюск міг харчуватися винятково планктоном і дрібними ракоподібними. Камероцерас став сміттєвим таксоном. До цього роду можуть віднести будь-яких великих ортоконів, таких як ендоцерас, вагіноцерас і меніскоцерас. Камероцерас прославився завдяки ролі суперхижака в серіалі «Прогулянки з морськими чудовиськами», де він плавав в океанах Ордовика і нападав на мегалораптів, великих евріптерид або за іншою назвою ракоскорпіони. Вони були досить поширеними представниками морської фауни під час ордовицької епохи. Другими представниками великих доісторичних головоногих були амоніти. Це низка викопних морських головоногих молюсків підкласу амоноїдей, що існували з девону по палеоген. Свою назву амоніти отримали на честь давньоєгипетського божества Амона, якого іноді зображували з рогами барана. Вони вирізнялися за винятком кількох видів правильною спірально закрученою багатокамерною мушлею амонітичної будови. Амоніти майже повністю вимерли під час крейдяно-палеогенового вимирання, хоча, припускають, що окремі родини пережили вимирання та зникли вже в датському віці палеоценової епохи. Більшість амонітів мали зовнішню мушлю, яка складалася з кількох обертових черепашок, що розташовувалися в одній площині. Такі черепашки називалися мономорфними. Значно рідше, здебільшого в крейдяному періоді, траплялися амоніти з черепашкою неправильної форми – гетероморфні. Черепашка амонітів була розділена на багато камер. Найближче до гирла була житловою. Більшість камер, якщо судити за сучасними наутилусами, були заповнені газом, такі собі повітряні камери, а кілька були заповнені рідиною, гідростатичні камери.
Рухалися молюски за допомогою сифону, що являв собою м'язистий орган. Він мав вигляд лійки, повернутої вузьким кінцем назовні, і слугував для викиду води з мантійної порожнини. При цьому викиді молюск отримував поштовх, що й відкидував його назад. Такий спосіб пересування ми можемо спостерігати і в сучасних головоногих, таких як кальмари, каракатиці, восьминоги та наутилуси. Розміри амонітів також були різні – від 1-2 см до 2 метрів у діаметрі. Найбільший відомий вид головоногих молюсків амонітів був парапузосія, що жив наприкінці крейдяного періоду. Зразок, знайдений у Німеччині у 1895 році, має 1,8 метра у діаметрі, хоча житлова камера збереглася не повністю, тож вважається, що повний зразок мав би діаметр приблизно 2,5 метра. Загальна жива вага оцінюється у 1455 кг, з яких мушля буде становити приблизно 705 кг. Ймовірно, парапузосія були пелагічними хижаками. Вони могли їсти рибу, головоногих молюсків, включно з кальмарами і навіть інших амонітів. Однак і сам парапузосія міг ставати жертвою інших хижаків, таких як тилозаври і мозазаври, які через свій величезний розмір мали щелепи, що здатні зламати і розкрити навіть раковину дорослого амоніта. Не менш цікаві представники загону вимерлих безхребетних класу головоногих молюсків існували з тріасового по крейдяний період – белемніти. Вони мали витягнуту форму тіла, подібну до тієї, що є у сучасних кальмарів. Так само, як і кальмари, вони мали мантію з бічними плавниками, голову і 10 рук. Щупальця белемнітів несли конхіолінові гачки, що складалися з хітину. Самі гачки рідко досягали більше 5 мм завдовжки і збільшувалися в розмірі до середньої частини щупальця. Окрім невеликих гаків, були й великі, так звані мегаоніхіти. Вони були серповидної форми та мали довжину від 3 до 8 см. Палеонтологи припускають, що наявність мегаоніхітів – ознака дорослих самців. Судячи з відбитків, белемніти мали чорнильний мішок, який є важливим засобом захисту. Він аналогічний до таких, як у сучасних головоногих, окрім наутилуса, який, як і всі цефалоподи, із зовнішньою мушлею не має цього органа. Традиційно вважається, що вони жили в шельфових морях і все своє життя вели хижий спосіб життя, нападаючи на ракоподібних, риб та інших молюсків. Белемніти мали внутрішню мушлю, що складалася з трьох частин – ростра, фрагмокона і проостракума. Завдовжки ростри сягали 15-20 см. Із середньоюрських відкладень Європи відомий вид мегатеутіс гігантія, довжина ростра якого сягала 50 см, а загальна довжина тіла белемніта могла доходити до 3 метрів.
Ростер – це частина тіла белемнітів, яка найчастіше трапляється у викопному стані. Наразі ростер белемнітів вважається твердим утворенням, яке складається з кальциту. Ростери белемнітів у народі мають назву чортові пальці або громові стріли. Вони відомі людям з найдавніших часів. Ще первісні люди приписували їм чаклунські властивості. Пізніше їх вважали стрілами або блискавками могутніх язичницьких богів. Завдяки легендам цей об'єкт представляє великий інтерес, тому їх оправляють у недорогий метал і використовують як прикраси чи амулети. Але найцінніші белемніти вважаються ті, які повністю заміщені благородним опалом. Вони мають велику популярність серед колекціонерів. Сучасні представники головоногих зовсім не поступаються своїм давнім родичам, але навіть обходять їх за багатьма показниками. Представляю вашій увазі найбільшого сучасного представника головоногих молюсків – Архітеутіс або гігантський кальмар. Це рід глибоководних кальмарів, що становить самостійну родину Архітеутиди. Його представники є найбільшими безхребетними тваринами. Гігантський кальмар може виростати до величезних розмірів. За сучасними даними, максимальна довжина від кінця плавців до кінчиків ловчих щупалець становить близько 10-14 метрів. Таким чином, це одна з найбільших за величиною безхребетних тварин. Загальна довжина включає у себе тіло, голову, руки і два довгих годуючих щупальця, які значно довші, ніж решта тіла. Найважчі особини мають вагу близько 275 кг у самок і 150 кг у самців. Довжина мантії становить близько 2,5 метрів, хоча у самок вона дещо більше, ніж у самців. Довжина кальмара без урахування ловчих щупалець становить близько 5 метрів. Подібно до інших головоногих, гігантський кальмар користується реактивним способом пересування, затягуючи воду в порожнину мантії і виштовхуючи її через сифон неквапливими пульсаціями. Нервова система кальмарів дуже велика, і вони навіть мають складний мозок, що викликає великий інтерес у учених. Окрім того, він має найбільші очі серед усіх живих організмів, поряд з антарктичним гігантським кальмаром до 27 см у діаметрі з 9-сантиметровою зіницею. Великі очі дозволяють молюску вловлювати слабке біолюмінесцентне світіння організмів. Ймовірно, він не має здатності розрізняти кольори, але може уловлювати невеликі відмінності у відтінках сірого, що більш важливо в умовах вкрай низької освітленості. Подібно до усіх кальмарів, гігантський кальмар має мантію, 8 рук, тобто звичайних щупалець, і 2 ловчих щупальця. Внутрішній бік щупалець вкритий сотнями напівсферичних присосок діаметром від 2 до 6 см. По колу кожної присоски розташоване гостре зазубрене хітинове кільце. Присоски слугують для захоплення і утримання здобичі.
Останні дослідження показують, що гігантський кальмар харчується глибоководними рибами, а також іншими видами кальмарів. Він ловить здобич, використовуючи ловкі щупальця, захоплюючи її за допомогою присосок, потім підносить її до потужного дзьоба і подрібнює за допомогою радули, перед тим як вона потрапляє у стравохід. Єдиними відомими тваринами, які полюють на дорослих гігантських кальмарів, є кашалоти і полярні акули. У шлунках кашалотів часто знаходять щупальця гігантських кальмарів, а на їхній шкірі залишається безліч слідів від присосок. Раніше вважалося, що сутичка кита і молюска може закінчитися на користь кашалота і кальмара, але зараз встановлено, що майже завжди перемагає кит. Розповіді про гігантських кальмарів були поширені серед моряків з давніх часів. Образ головоногого морського чудовиська є одним з найпопулярніших стереотипів про молюсків. Імовірно, вони лягли в основу скандинавської легенди про кракена, величезного морського чудовиська, яке своїми щупальцями здатне потопити будь-який корабель. Образ велетенського восьминога чи спрута, який становить небезпеку для кораблів та людей, був неодноразово зафіксований як у літературі, наприклад, сцена боротьби зі спрутами в романі Жуля Верна «20 тисяч льє під водою», так і в живописі та кінематографі, наприклад, у серії фільмів «Пірати Карибського моря». Отже, головоногі молюски пережили динозаврів та кілька масових вимирань, заповнили увесь світовий океан і досягли неймовірних для безхребетних рівня розвитку інтелекту. На жаль, викопні залишки можуть нам розповісти тільки частину їхньої унікальної історії. Проте сучасні головоногі молюски є дуже складними, з вигадливими органами та вражаючими зачатками інтелекту. Перехід від найпростіших докембрійських форм життя до таких головоногих трапився за геологічними мірками за одну мить і ілюструє, як швидко унаслідок еволюції може виникати розмаїття організмів. А на цьому усе. І я дякую вам усім за перегляд. Обов'язково залишайте свої коментарі та не забувайте поставити палець догори, аби підтримати це відео. Тож я, як завжди, бажаю вам усім миру та добра. До нового відео, друзі!